Порушивши всі дорожні правила, я зупинився, бо побачив цього хлопця. Тому що ми разом з вами не можемо пройти повз. Я бачу, як йому важко, він іде і постійно зупиняється. Ми зараз підіймемо йому настрій. Я в цьому впевнений. Доброго дня. Зі святами вас. Я бачу, ви йдете, декілька разів зупиняєтесь. Може, вам допомогти, хочете, підвезу вас. Як вас звати?
Слава.
Мене Данило звати. У мене є хобі робити добрі справи. Ви не проти, я вам приємно зроблю?
Я сам піду в магазин.
Ви в магазин йдете?
Так.
Поїхали чи пішли разом в магазин, вам від мене, від наших всіх друзів куплю, що вам потрібно. Ви не проти? Дуже-дуже хочеться приємно зробити, правда. Я думаю, що вам воно не завадить. Чесно кажу, от дуже-дуже хочу. А вам скільки років?
57.
Мені дуже, знаєте, що приємно? Що ви розмовляєте українською мовою.
Так.
Дуже приємно. Що ви хочете, кажіть? От що, все, що хочете сьогодні. Творожка возьмемо, добре? Та то ховайте, вам не потрібно, я вам все куплю, я вас дуже прошу. Молочка вам ще возьмемо. Давайте вам рис возьму. Це класні сосисочки, вони дитячі, тому тут немає хімії. Хочеться ж вам настрій підняти. О, бачите, який хлібушек вам. Давайте я покладу. Хочете щось солоденького?
Ну, все.
Та який все? Ні, ну слухайте. Я вас дуже прошу, ви мене не це. Яєчок вам возьмемо.
Не треба.
Не...
Мати буде сварити мене.
Мати сварити буде?
Звідки ти це взяв?
Нічого не буде. Скажете, що Данило купив, не хвилюйтеся. Все добре, не буде вас ніхто сварити, мати не буде сварити. Прянички ось таких взяти смачних. А як маму вашу звати?
Олександра Васильівна.
Олександра Васильівна? Цукерочки для Олександри Васильівни. Добре? О, щоб вона не
Так я це не донесу.
Я вам допоможу. Я вам допоможу. От вафлі, це дуже смачні, теж мама любить.
Як це мені їй пояснити?
Я їй привіт передам, скажете, що ви зустріли Данила. І Данило мене пригостив. Що ж ви тут пояснити? Те, що завжди знадобиться, олійка. Ви каву п'єте?
Ні.
Давайте я вам чай возьму. Гарний.
Я п'ю воду з варенням.
Воду з варенням?
Так.
Хорошо, чай тоді для мами, смородина і малина. Слава, я хочу вам ще соку взяти. Давайте вишневого соку вам возьмемо ще. Так, добре?
1498,50. Дякую.
І вам дякую. Та бросайте, бросайте, я вам, Слав, я вам допоможу. Я такий щасливий, що я вас зустрів.
Дитячий треба Не параліч.
Я хочу сказати, ви великий молодець. Ходите сам. Доброго дня.
Здрасте.
Ви знаєте цього прекрасно?
Конечно, конечно.
Ми тут, я зустрів пакунок продуктів і купив, занесу, допоможу донести.
Да.
Тук-тук-тук, доброго дня. Здравствуйте.
Чоловік.
Я зустрів вашого прекрасного хлопця і вирішив йому приємно зробити. Трошечки в магазині скупилися. А він каже, що мене мама насварить. Я говорю, ну я занесу тоді, щоб вона вас не сварила. Ви не проти?
Я вам дуже дякую.
Слухайте, ви така класна. У вас така посмішка, ви дуже схожі.
Правда? А я не знала, що ми схожі.
Да,
Я думала, що він на батька.
<laughs> Ні, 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 дуже схожі. Я, чесно кажучи, хотів набагато більше взяти, але він... Ні, ні, ні.
Так ви мені ще більше засмутили.
Ні, не засмучуйтесь. Ми допомагаємо людям, добру справу робимо. Так їде.
А чим я можу вам допомогти?
Ось так от, обійняти. Я вам скажу, мені це дуже приємно.
Ну, це ж не на тиждень.
Що? Ну це я рад, що хоч тиждень в мене вийшло, трошечки вам настрій. А де ви працювали?
В Охматдиті.
Ви лікар?
Да.
Серйозно?
Анестезіолог, да.
Нічого собі.
Да.
Довго в Охматдиті працювали?
Ну, всю свою трудову свою діяльність біля 40 років, да.
Все життя працювали? Дайте вашу ручку. Дай Боже, я тільки можу уявити, скільки людей, діток ви врятували. Бог мене недаремно привів до цієї прекрасної людини.
І наводить на людей, да.
Да, і я побачив, і мені дуже приємно, що у нас же свята там були, Пасха і так далі. Тому я хочу, знаєте, бери, бери, будь ласка, от я від...
Слава, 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 слава.
Слава, візьми, будь ласка.
Це як...
Візьми, в тебе є куди це витрачати, добре?
Да.
Добре.
Але ж це так несподівано і так якось
Дякую, що ви відкрили двері, все, бо Слава не хотів, мені дуже приємно.
злякався, да? Ну, а раптом хтось чужий і не дуже добрий, да?
А чоловік є ваш?
Ні, помер уже більше 2 років тому назад. На кванті працював дуже довго, і його там всі любили.
Перебив.
На кванті було 5 тисяч, а інженерів було таких, яких знали весь квант, 5. І серед них був мій чоловік.
Я завжди таких видатних родини, видатних людей зустрічаю.
Та ні, ми зовсім звичайні, зовсім ми не видатні.
Ну як ви бачите, ви кажете, ваш чоловік на підприємстві, де 5 тисяч людей працювало, він, о.
Ну так, да, 5 інженерів. Тому що на Чорне море Трофіменко, на Балтійське море Трофіменко. І отак от між цими флотами уся й пройшла його, так сказати, трудова Підводна лодка не виходить. Трофіменко, а виявляється, там криса перегризла проводочок, і підводна лодка не виходить.
Бачите. Пані Олександра, так?
Да.
Вас звати. Ми ж, до речі, з вами не познайомились. Заздалегідь вже розказав, як маму звуть, поки ми в магазині.
А вас тоді як?
Данило, я вам казав, Данило Щербаков.
Данила, ага.
Я дуже радий, що я вам допоміг. Дякую, що ти мені дозволив трошечки тобі допомогти. Все, я вас обіймаю, я побіг, бережіть себе. Приємно було познайомитись. Сьогодні в цей похмурий день ми разом з вами підняли настрій Славку, а потім і його матусі Олександрі. І я пишаюсь тим, що саме сьогодні я їх зустрів. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.